Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу подякувати спонсорам мого каналу, які матеріально підтримують мій канал вже більше від року. Для того, щоб віддячити спонсорам, я започаткував курс повторення задач із математики. В цьому курсі я планую показати е, коло трьох сотень задач з алгебри геометрії із усіх розділів шкільної математики. Сподіваюсь, що такий курс буде корисний для випускників і для всіх тих е, учнів, які хочуть просто повторити способи розв'язування задач. Ще раз дякую спонсорам за підтримку і бажаю вам приємного перегляду моїх відеоуроків. В описанні до цього відео я розміщу посилання на перші уроки із цього курсу. Отже, давайте повторювати разом. Розглянемо задачу на повторення ознак подільності натуральних чисел. Задача така. Замість зірочки в записі числа чотириста зірочка поставте цифру так, щоб отримане число було кратним двійці, кратним п'ятірці, кратним дев'ятці і кратним трійці. Тобто тут чотири завдання. Отже, кратні двійці. Пригадуємо ознаку подільності на два. На двійку діляться ті натуральні числа, в записі яких останньою цифрою є парна цифра. Парними є, парними цифрами є нуль, два, чотири, шість або вісім. Тобто всі числа, в яких замість зірочки буде одне з цих цифр, і будуть ділитися на два. Випишемо ці числа. Це чотири тисячі замість зірочки нуль, чотири тисячі два замість зірочки двійки, двійка, чотири тисячі чотири, чотири тисячі шість і чотири тисячі вісім. Як бачимо, всього п'ять таких чисел є. На п'ять діляться числа, натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. Отже, замість зірочки нам треба підставити нуль або п'ятірку. Одержимо таким чином два таких числа. чотири тисячі або чотири тисячі п'ять. На дев'ять діляться натуральні числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Отже, знаходимо суму цифр цього числа. чотири плюс нуль плюс нуль плюс зірочка. Замість зірочки треба підставити цифру п'ять, тому що чотири плюс п'ять буде дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять. Отже, таке число буде єдине чотири тисячі п'ять.
На три діляться числа, сума цифр яких ділиться на три. Сума цифр може бути, е, якщо замість зірочки підставляти окремі цифри, то нас цікавлять такі суми, які діляться на трійку. Тобто це після четвірки йде шість, дев'ять, дванадцять. Отже, замість цифри можна підставити два, тому що чотири плюс два – шість. Одержимо число чотири тисячі два. Замість зірочки можна підставити п'ять, тому що чотири плюс п'ять буде дев'ять, дев'ять ділиться на три. І замість зірочки можна підставити вісім, тому що чотири плюс вісім – дванадцять, дванадцять також ділиться на три. Більше немає цифр, тому що наступне число, яке ділиться на трійку, це п'ятнадцять, але до четвірки треба вже додати одинадцять, а одинадцять – це не цифра, а це число. В описанні до цього відео знайдете посилання на інші задачі повторення. Розглянемо таку задачу. Неповна частка при діленні двох двоцифрових чисел дорівнює дев'ять, а остача вісім. Чому дорівнює ділене? Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми використаємо основну арифметичну теорему. А саме, будь-яке натуральне число можна записати у вигляді b множити на q плюс r. У цьому записі q – це неповна частка, r – це остача. Зрозуміло, що а – це ділене, b – дільник. Отже, нам треба знайти таке ділене, для якого неповна частка Q дорівнює дев'ять, а остача дорівнює вісім. Причому А і Б двоцифрові числа. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам достатньо підставити замість Q і R в числа із умови задачі. Отже, одержимо А дорівнює B множити на Q на дев'ять і додати R вісім. Тепер, оскільки B двоцифрове, ми просто підставимо е, кілька двоцифрових чисел і подивимося, що вийде. Почнемо із найменшого. Нехай B дорівнює десять. Знайдемо відповідне значення А. А дорівнює десять множити на дев'ять плюс вісім дорівнює тут дев'яносто плюс вісім – дев'яносто вісім.
Отже, ми знайшли вже одне двоцифрове число дев'яносто вісім, яке е, при діленні на десять дає неповну частку дев'ять і остачу вісім. Спробуємо наступне двоцифрове число одинадцять. А дорівнює одинадцять множити на дев'ять плюс вісім. одинадцять на дев'ять – дев'яносто дев'ять плюс вісім – сто сім. Як бачимо, ми одержали число А трицифрове, а це не задовольняє умову задачі, бо А має бути двоцифровим. Зрозуміло, що наступні двоцифрові числа дадуть іще більший результат. Тому зрозуміло, що відповідь буде єдина. Ділене, яке ми шукаємо, дорівнює дев'яносто вісім. Розглянемо таку задачу. Марія живе у квартирі номер сорок п'ятиповерхового будинку. У кожному під'їзді на кожному поверсі розташовано по три квартири. В порядку зростання номерів перша ліворуч, друга посередині, а третя праворуч. Перше. Який номер під'їзду, у якому живе Марія? Друге запитання. На якому поверсі живе дівчина? І третє запитання. Де розташована її квартира? Ліворуч, посередині чи праворуч? Отже, номер квартири сорок. У кожному під'їзді п'ять поверхів по три квартири. Тобто п'ять множити на три дорівнює п'ятнадцять квартир у кожному під'їзді. Таким чином ми дістанемо, що перші п'ятнадцять квартир – це перший під'їзд, наступні п'ятнадцять квартир – це другий під'їзд, це вже тридцять квартир. І наступні п'ятнадцять від тридцять першої до сорок п'ятої – це третій під'їзд. Якраз у цю, цей проміжок третій і потрапляє сорокова квартира. Отже, третій під'їзд. Знайдемо номер поверху, на якому знаходиться квартира сорок. Сорокова квартира знаходиться у третьому під'їзді. Вона є в цьому під'їзді десятою. Оскільки кожен поверх містить три квартири, то десять розділити на три дорівнює три поверхи і остача один. Перша квартира четвертого поверху і є сорокова квартира. Отже, дівчина живе на четвертому поверсі. Оскільки на четвертому поверсі вона є першою, то розташована зліва. Ось така задача.
Яке із чисел чотири тисячі двадцять п'ять, сім тисяч п'ятсот сорок, дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири, шість тисяч двісті двадцять п'ять ділиться націло на три і не ділиться на два? Оскільки ми шукаємо число, яке не ділиться на два, це означає, що це число непарне, тобто воно закінчується непарною цифрою. І оці два числа ми можемо відразу відкинути, оскільки вони закінчуються парними цифрами нуль і чотири. Це означає, що вони діляться на два, і це суперечить другій умові. Залишилося з цих двох чисел знайти те, яке ділиться на три. Для цього знайдемо суму цифр кожного з цих чисел. чотири плюс нуль плюс два плюс п'ять дорівнює чотири плюс два – шість, плюс п'ять – одинадцять. одинадцять не ділиться на три, отже не задовольняє цю умову. Це число також відкидаємо. Останнє число шість плюс два плюс два плюс п'ять дорівнює шість плюс два – вісім, плюс два – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять. А п'ятнадцять ділиться на три. Таким чином ми одержали, що це число ділиться на три і не ділиться на два. Це і є відповідь даного завдання. На цьому все. З вами був Василь Васильович.